Давен, як тільки Христос відійшов, в майбутнім, щоб люд був спасен, Господь для нас шлях свій знайшов. Пустельники, аскети, аскети і ченці, душі великих злетів вартують на землі. Пустельники, аскети, аскети і ченці, душі великих злетів вартують на землі. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаю пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам. Зректися всього мирського, забути спокуси життя і з вірою йти до святого. Це Боже величне буття. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаю пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам. Цінуймо, плекаймо і дбаймо, бо наше життя тільки мить, проходить весь світ, пам'ятаймо, як тільки молитва звучить. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаю пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаю пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам.
Спаси вас, Господи, діточки дорогенькі. Я вам дуже вдячний, дуже приємно. Завжди владику зустрічає наша шановна молодь, наші шановні діточки, але так приємно, що ви такі красиві всі. І таку пісню заспівали, яка для душі, для мене, буду пам'ятати на ціле своє життя. Я попросимо потім оператора, щоб цю пісню окремо в інтернет виклав. І буду часто вдома, коли буду мати можливість, будемо завжди слухати. Зараз ми з вами сфотографуємо.